І так, друзі, лот номер два. Дитячий одяг. Одяг для новонароджених. Під кодом шістсот тридцять п'ять по акції. Два мішечка за ціною одного. Купуєте один мішечок, другий ми даруємо вам в подарунок. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Ось такі от хороші бодіки. Будьте першими, хто встигне придбати. Мінімальне замовлення один мішечок, а другий вже йде вам в подарунок. Так як купуючи один мішечок, отримуєте два. Ціна за два мішечка з урахуванням подарункового лише одна тисяча п'ять гривень. Собівартість одинички бодіків лише одна гривня. одна гривня – один бодік. Ціна за два мішка з урахуванням подарункового тисяча п'ять гривень. Не втрачаємо можливість придбати за дуже вигідною ціною. Це все у нас, друзі, один лот. Як бачите, позиція йде плюс-мінус одинакова. Хороші йдуть розміри від нуля до одного рочку, тому що це одяг для новонароджених. Від нуля до року десь приблизно. Ось такі от чудернацькі прикольні модельки. Кольорова позиція. Показувати повністю мішечок не будемо, тому що вони всі йдуть однакові. Є світлесенькі, є темнесенькі, голубесенькі. Це все в нас, друзі, бодіки, зеленесенькі, салатові. Одяг для новонароджених. Вартість за два мішечка становить лише тисячу п'ять гривень. Ось такі от рушнички трапляються, покривальця можуть бути, слюнявчики, сумочка тримачі для новонароджених також є. Ось це у нас все покривальця також трапляються. Оце у нас бодіки, бодіки. Одяг для новонароджених від нуля до року. Може бути там плюс-мінус на півтора до двох, це максимум. Друзі, хто бажає придбати, рекомендуємо робити замовлення. Не втрачайте можливості на вигідну покупку. Наразі це в нас лот номер два. Вартість мішка становить одна тисяча п'ять гривень, а друге ми даруємо вам в подарунок. Не втрачайте можливості придбати акційну позицію. Акція діє лише до третього лютого. Ось також покривальця. Позиція йде різнокольорова. І світленькі, і темненькі, і чорнесенькі, і білесенькі. Непоганий стан речей. Не сказав би, що вони дуже всі заношені. Ось така от теж тримач для дитиночки, для малюків.
Хто бажає придбати саме цей лот, пишіть нам повідомлення, телефонуйте. Це все у нас, друзі, лот. Ось такі також покривальці, сумочка, тримач іще одна. Ціна за два мішка, повторюю, лише одна тисяча п'ять гривень. Рекомендуємо робити замовлення зараз, так як позиція закінчується. А до завершення акції лише пару днів. Дякую за увагу.